Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую сьогодні до себе приготувати капусту на зиму. Кому цікаво, заходьте, будемо разом готувати. У мене ось такий шматок капусти. Його треба використати. Головку купили велику, трішки розходували, трішки залишилось. Треба пустити в дію його. Також треба банки з кришками. І, звичайно ж, ніж, яким будемо нарізати нашу капусту. Хто нарізає економкою, хто ножем, кому як до вподоби. Можна з такою економкою, можна ножем, кому як зручно. Я вирішила нарізати ножем. Економкою спробувала, але дуже міленько і тоненько виходить. Треба трошки грубіша, щоб була. І ось так, друзі, потихеньку, помаленьку цей качан капусточки я переріжу, отако наріжу. Нарізавши капусту, беру банку і накладаю нашу капусту. Хочу зробити зауваження для господиньок, що капусту не треба сильно, щоб не була така повна сильно банка. А так, скільки влізе насипано, пальчиками прижали і все, і на тому не треба багато натоптувати. Отак ось прижали пальчиками, все. Все, прижала пальчиками і все.
Далі беру одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти, вона ж аспірин, одну таблетку на літрову банку. І заливаю кип'ятком. Ні в якому разі не можна після того, як залили кип'ятком, не можна вже додати капусточку. Скільки буде в банці, скільки залишайте. Але треба так налити кип'ятку, щоб покрив нашу капусту. Закриваю кришкою і закриваю ключем. Все, капусточка готова. Залишаємо її, накриємо, в кого чим є, ну, тушкуємо і іншу так же само одну таблетку, кип'яток. Сам процес приготування я вам показала. Всім дякую за увагу, міцного здоров'я, бережіть себе, а я буду працювати далі.